Це, по суті, явка з повинною. Бо коли він мовчав, дехто навіть подумав, що людина, яка зустрічається з такими, ну, планетарно масштабними діячами, не повинна бути ідіотом. Щось у ній повинна якась родзинка бути. А виявляється, що він, блін, колись був один депутат і потім, по-моєму, суддя, якого називали не інакше, як Стьопа Барабан. Ну, оце те, що барабан, оце барабан так барабан, блін, я всяких барабанів уявляв, ну це найбарабаністіший барабан.
Кажу, цікаво, хто пустив до студентів? Навіщо це було робити? От.
Ну, цю спецоперацію придумали на Банковій. Потім викликали Мілованова, змастили Мілованова вазеліном. Ну, Мілованов взяв під козирьок і кинувся, так би мовити, виполнять. І я так розумію, що це на базі було школи економіки. Але там якимось чином потрапили студенти з Могилянки. Ну, очевидно, що це Мілованов дав вказівку студентському самоврядуванню, студентське самоврядування скликало партнерів. Бо студентське самоврядування завжди має горизонтальні комунікації, вони дуже часто, коли якісь проводять акції, вони зразу один до одного звертаються, щоб посилити можливості, ну таке. Нагадаю, що взагалі нинішня система університетська передбачає участь студентів в управлінні університетом. Тобто,
Ну, це нормально.
так, це якраз, ну, є квота, по-моєму, 15% делегатів на загальноуніверситетських зборах належить студентському самоврядуванню. Ну, там же і педколектив, там же і адміністрація, там же і технічні працівники. Тобто університет – це такі багаторівневі структури, є ще дослідні інститути в рамках університетів і таке інше. Так от, прикол полягає в тому, що під козирьок взяли, явно параметри якісь там зарядили до виконання. Ну, вважалося, мабуть, Мілованов самовпевнено вирішив, що силами студентів, яких він прокачає на цю зустріч, можна буде все завершити успішно і виставити Єрмака як інтелектуала, енциклопедиста, юриста.
І що він зараз, як прийде, зразу всі мають ахнути і сказати, ну все, ми погоджуємося так.
І соромно всім, хто з цими папірчиками чи картонками виходив на площу Франка. Як же буде соромно? Як же вони оце так держава... Але проколотися на голому місті, версти абсолютну ахінею, Ну, оце остаточно поставило, так би мовити, ну, домалювало останній штрих до їхнього портрета. Те, що вони українців вважають ідіотами, це, ну, не було, так би мовити, несподіванкою. Вони свого виборця, як заповідав їм Коломойський, вони вважають свого виборця ідіотичним. І діють вони в масі своїй, от 73% ідіотів, вони в цій парадигмі живуть. Але справа в тому, що і не 73, вони б мали хоча б, ну, якось озирнутися і побачити свій результат на місцевих виборах. Але вони живуть у цій формулі 73% за Зеленського. Вони навіть не зрозуміли, що це за результати, що він...
Вони живуть 2019 роком, і вони думають, що
Ну, це факт, і про це я завжди тверджу. Тому що, коли завершується виборча кампанія, фіналісти потискають один одному руку і починають працювати разом на державу. Хтось бачив, щоб Зеленський потиснув руку Порошенку і почав працювати разом з Порошенком на державу. Всі раціональні ідеї Порошенка відкидаються з порога. Проти Порошенка відкрито 100 справ. Ну, я вже не кажу про ті заборони на поїздки за кордон, ну, це просто знущання зі здорового глузду. Але їм це сходило з рук до певної міри. Зараз це їм не буде сходити. І враження таке, що Єрмак просто здав усіх з потрохами, саме явившись до студентів. Що цікаво, що всю цю лабуду виклали на сторінках «Української правди». «Українська правда», яка відтанцьовувала, так би мовити, на Банкову скільки раз і так, ну, перепрошую, так без вазеліна, що аж, аж непристойно. Що тут раптом, коли це з'являється, в мене таке було відчуття, що навіть коли з'явилася ця публікація, нагадаю, навіть не на головному ресурсі, на «Економічній правді». Щоби що? Щоб основна маса не побачила, чи що? Тобто, якось так, ну, очка потупивши, все ж таки опублікував. Але факт в іншому. Факт в тому, що вони ж звикли перетворювати все на, ну, так би мовити, золото на не золото.
Але раз ви маєте таку точку відштовхування, так відіграйтеся. Ви хотіли відігратися після, як вам здавалося, поразки вашої із законом про НАБУ і САП. А це точно ваша поразка? Вам же дали шанс вижити, вам же дали шанс переголосувати цей закон. Ви ж його не по-людськи переголосували. Ви ж все-таки знищили конкурсний відбір прокуратуру цим законом. І зараз Європейська солідарність наполягає, щоб повернули цю норму. Окремим законом наполягає. Вони підготували окремий закон. Тобто нагидить вони нагидили. І вони досі не розуміють, що вони нагидили. Причому самим собі. Ну, коли вони кинулися виправдовуватися зараз, і, ну, <laughs> я просто 100% переконаний, що це не була ініціатива Мілованова. Не була. Там колись на Банковій була така пані Зарівна. Вона була доволі досвідчена і професійна, і вона всякі такі бзіки старалася гасити. Зараз складається враження, що на Банковій кілька ініціативних груп стараються підгидати Зеленському якомога сильніше. Тобто вони змагаються, клянучись, що це буде дуже позитивний результат, а на виході це виходить, як завжди, так би мовити, ну, екскременти з експериментів.
Ну, я вам хочу сказати, що наша молодь, це прекрасна молодь наша. Те, як вони <laughs> останнім часом себе показали, я вважаю, що за цією молоддю наше майбутнє. От реально наше майбутнє. Вони настільки чесні, настільки вони, скажімо, відкриті, настільки не загажені ось цим всім, тим, чим загадили за ці останні 6 років наші міські слуги, цією всією лабудою, як ви правильно сказали. Я так розумію, що це покоління якраз тих людей, які, батьки яких, можливо, голосували за слуг, за Зеленського. Можливо. Я не скажу, що вони можуть голосувати за, що це правда на 100%, але таке можливо.
Ну, скажу чесно, що університети, які були представлені на цій тусовці із Єрмаком, як правило, в ці університети вступають діти дуже самодостатніх батьків.
Вони можуть помилково проголосувати за Зеленського, але вони тоді будуть все життя шукати спосіб, як виправити цю помилку. Тобто, все-таки це діти активних батьків. Бо ми ж маємо феномен український ще в одному. Він зводиться до фрази «Ви там порохоботи умные, сделайте що-нибудь». Ми спочатку навалимо купу на державу, потім, а ми проти Порошенка, а ми вообще не поняли, що случилось.
Угу. А потім виходить Казарін і каже: слухайте, так ви самі винні в цьому, що сталося. Що ж з тих слуг спитати?
Ну так, звичайно. До речі, це феномен гвалтівника. Феномен гвалтівника завжди зводиться до того, що, по-перше, була занадто яскрава помада, а по-друге, занадто коротка спідничка. Він і не хотів, але в ньому ж прокинулося оце альфа, прокинувся. Просто якась неймовірна сила штовханула його на цю дівчину, і оце так случилося. Він не винен, не винуватий він. Коротка юбка і ярка помада.
А що, навіщо вдягати?
Ну да. Ходи он в шинелі, ходи.
Щоб тебе не помічали, так.
Шапку, ушанку, шинелку влітку. О, точно не зґвалтують. Правда, в дурку можуть забрати, бо... Ну. Тобто, ну, те, що нам пропонує влада, вона дійсно між зґвалтуванням і дуркою пропонує. Вони нормального життя самі не можуть сформувати. Для себе вони нормальним вважають просто ну, остаточне пограбування держави і знищення всіх державних інститутів. Ну, тобто це така російська ідея. Російська ідея завжди зводилась до того, що спочатку рашку треба розграбити, а потім пустіть по міру, щоб не було юридичної особи, яка потім прийде забирати накрадене. От вони на це точно на це саме заряджені. Тобто вони в цьому прогнозовані і передбачувані, як, ну, просто як дві чайних ложечки. Що одну візьмеш, що другу, однакові. І профіль, фас, все однакове. Тим більше, що їхня освіта не дозволяє їм шукати аналогій поза межами Росії. Все, що їм доступне, це тільки, тільки російське. Якщо вони якийсь досвід прийняття рішень і шукають в якомусь, ну, з якихось джерел, то виключно з російських. Вони ніколи не подивляться на Польщу, на Чехію, на Сполучені Штати, на Німеччину, Францію, Великобританію. Для них це якась таїна за семи печатями.
А от російський досвід, він на поверхні, він в їхніх серіалах, вони тільки...
Ну, він рідний для них, можливо.
Він для них рідніший, вони української культури вони не знають і не збираються її розуміти, вивчати. Вони, по суті, є продовженням радянського способу мислення або російського перехідного, такого пострадянського російського, але не українського. І бажання стати, ну, частиною України, до речі, оці плівочки, які, ну, умовно кажучи, плівочки, бо ми так по інерції називаємо,
Там відео з'явилося, так.
можна сказати, флешечки, ті, які дещо там накопили, так там є висловлювання взагалі на адресу українців, і дуже не, ну, які балансують із розпалюванням міжнаціональної ворожнечі.
Ага.
Я розумію, що це у приватній розмові сказано, і це не пришиєш до справи. Але для завершального формування образу воно якраз підходить.
Мені просто цікаво, на що вони розраховували, що вони підуть до студентів і з ними поспілкуються, і що Андрій Борисович зможе вплинути на людей, в принципі, молодих, у яких, можливо, вже, якщо вони показали свою позицію, вийшовши на акцію протесту під час війни, вони ж всі розумні люди, вони знають, що під час війни у нас акції протесту заборонені, тобто вони розуміли, що вони ризикують, дуже сильно ризикують, ризикують своїм майбутнім, можливо, тому що кожного з них могли б, в принципі, вичислити і виключити з університету за ту чи іншу провину. Все можна знайти.
Ну, зараз бо ті університети, в які, ну, студенти, яких представляли ну, своє самоврядування на зустрічі, в цих університетах переважно платне навчання.
Але ці люди молоді вийшли.
Там є в Могилянці бюджетники небагато, ну, ще в декількох є небагато бюджетників. Зараз левова частка студенти оплачують освіту. Тому просто так виперти самому університету невигідно, бо якщо дійсно там уже ну, повністю тупа істота, так би мовити, за великі гроші хоче чомусь навчитися, можуть диплом, звичайно, подарувати, але виглядає це абсолютно комічно. Тобто зараз виперти із університету на основі ідеологічних якихось речей неможливо. Але от мене тішить одне, наскільки вони гупі.
Бо, наприклад, Могилянка, всі революційні процеси в Україні, в Києві, Могилянка була попереду всіх. Тобто доходило до того, що президент академії із почесним президентом Сергій Квіт з Брюховецьким вели колону могилянців на Майдан. Але якщо хтось згадав, а Єрмак – це ж партія регіонів. У партії регіонів був спеціальний конфлікт із Могилянкою. Вічний конфлікт. Свого часу Табачник хотів прогнути Могилянку, і навіть вони заслали туди поліцію по боротьбі з наркотиками, щоб в хімічних лабораторіях виявити прекурсори. Була така історія, по якій можна було дійсно пересадити купу викладачів і там, ну, могилянці зробити дуже боляче. Через що довелося, ну, шукати компромісів із частиною прагматичною регіоналів, і вони таки затюкали Табачника. Але якщо хтось пам'ятає, як студентка Могилянки букетом квітів по пиці Табачника товкла. Чомусь Єрмак цього не пам'ятає, а мав би пам'ятати, бо він питомо те саме середовище.
Бо могло би статися і на цій зустрічі таке.
Так от чому вони не, ну, навіть такий момент не врахували? Ну, я думаю, що просто в молоді було таке відчуття, що все-таки публічна акція дала результат, і принижувати спеціально Єрмака ніхто не збирався. Виявилось, що він наскільки одноклітинний і наскільки відірваний від реалій, що почати версти ахінею в присутності студентів, думаючи, що вони проковтнуть це фуфло. Ну це ж справа в тому, що старші виховані політики вміють ковтати фуфло. Вони просто роблять потім на наступній зустрічі корекцію на ідіотизм, ну і або взагалі дистанцію. Ми ж пригадуємо, як Єрмака просто з порога футболяли по Вашингтону. А він вперто приходив і сидів під кабінетом. Сидів, ну, того ж самого Марко Рубіо, який вийшов з кабінету, щоб його в кабінет не пустити, сфотографувався. Ну, але це було просто, ну, приниження. І він думає, що якщо в нього за спиною купа фотографій з світовими лідерами, то він святий на цьому нашому хуторі політичному. А раптом виявилося, що студенти говорять конкретні речі і задають конкретні питання, і чекають конкретної відповіді. Не розмазування сметаною по тарілці, а конкретні відповіді.
Задає студент три запитання, цей пливе.
Яке ганьбисько?
Пливе.
Ганьбисько, просто ганьбисько.
Так він просто тупий. Справа в тому, що всі це розуміють, що він тупий.
Ну, я вам хочу сказати, що, чесно кажучи, у мене до цього складалося враження. Я ж не знаю, абсолютно не чув, особливо не чув, не вслуховувався в попередні, можливо, якісь конференції, прес-конференції. Я, чесно кажучи, думав, що, ну, якщо, ладно, вже Зеленський, Бог з ним, Зеленським уже, ну, знаєте, обрали, то обрали. А тут ж людина, напевне, якщо входить в команду, якщо він всім керує, то він має бути, ну, на щабель, як мінімум, вище.
Ну, він же до всього цього кінопродюсерство передбачає, ну, вивчення потенційного споживача на твій фільм.
Помилився.
Тобто ти робиш паспорт споживача. Ну, вони могли б хоча б продумати, хто перед ним буде сидіти. Уявити, що це за люди, з яким потенціалом. По-перше, хтось колись бачив Єрмака в якійсь інтелектуальній тусовці. Та ніхто його не бачив ніколи. Він живе в якійсь капсулі таких дрібних торгашів. Він як був ларьочником, він так ларьочником і залишився. В нього, ну, він світоглядно не розвивається. Скільки б його не тягали кудись там по закордонах, ну, після зустрічі з ним багато політиків просто дивуються, що він взагалі робить в коридорах влади. Я розумію, що Зеленським ОБДУРИЛИ населення, населення на кінообраз купилося. Тепер, в принципі, ну, чому я скажу, чому багато бізнесу було зацікавлено в Зеленському? Тому що вони вважали, що Зеленський буде президентом слабкішим, ніж Віктор Ющенко. Але ж Ющенко не був слабким президентом. В Ющенка була ідея делегувати якомога більше влади іншим середовищам. Це сприймалося ригами як слабкість.
Як слабкість.
Так, воно не.
Звичайно, вони ж звикли.
А так.
Крепкі хазяйственники. Нахазяйствували так, що...
Крепкі хазяйственники, нагадаю, в 2014 році залишили 180 тисяч гривень на...
І втікли за кордон, зі своєї країни втікли. Тобто вони не хотіли відповідати, в них не було сил відповідати перед державою. Знаєте, це злодії, це типові злодії, які тікають, тому що відповідати вони не хочуть.
Але ті ж інших практик ніколи при своєму становленні, ну от вони як особистості формувалися, як
Вкрав шапку, біжи.
Так ці ж теж отримали таке саме мислення. Це ж ідея, яка зводиться до того, що Придурок, який бачить алмаз у вітрині, завжди прибіжить, двине молотком по вітрині і вхопить алмаз і побіжить. А що ти з ним далі зробиш? Ти його не заставиш в банк, не конвертуєш гроші, тому що його вичислять зразу. Про це, ну, ти його, по-перше, за собівартість не продаси. Вкрадене ти можеш за чверть вартості продати, але, як правило, за 10%. Ну і пішло-поїхало. Тобто оцей набір поведінковий, він же читається у всіх цих міндічах, він наскрізь читається. Наскрізь читається в цих міндічах. А вони ж всі міндічі. І чого, власне, такий переполох стався, ну, після того, як Міндіч здимів слідом за Чернишовим. Потім Банкова розпускала чутки, що саме Міндіч поїхав, щоб повернути Чернишова. А чому сам не повернувся? Потім виявилося, що офіцери розвідки їздили і пояснили на пальцях Чернишову, що йому дешевше повернутися і сидіти нищечком тут.
Тут хтось написав: Єрмака примусив Зеленський йти піднімати свій рейтинг. Пане Вольдемар, я вас прошу, Зеленський примусив Єрмака? <laughs> Може, навпаки? Я щось дуже сумніваюся, що Зеленський може примусити Єрмака щось робити. <laughs> Якось мені сумнівно, чесно кажучи.
Ну, мені здається, що Зеленський взагалі, він же ж сибарит похлеще Ющенка, бо всі вважали, що Ющенко сибарит такий. А Зеленський взагалі не напрягається з державною діяльністю. Це хіба його Єрмак з-під палки кудись пожене, що треба, Вова, надо їхати, потому що гаплик і тому подібне. Ну, чесно кажучи, як на мене, то Єрмак справді створив тепличні умови для Зеленського, розуміючи, що той взагалі все провалює. І якусь частину функцій він завів на себе і підняв себе до статусу віце-президента без жодних виборів. Нагадаю, що віце-президент в Сполучених
Легко, причому легко це.
Так. Віце-президент в Сполучених Штатах отримує мандат виборця. Він обирається разом з президентом. А тут собі вони змоделювали, вони спочатку Єрмак придумав для себе статус такий негласний радника з нацбезпеки, коли він почав заходити з Салліваном в комунікації. Ну, а потім пішло-поїхало. Тобто, я інколи думаю, що адміністрація американська злизує поведінку Єрмака і Зеленського. <laughs> Бо якщо подивитись на Марко Рубіо, він вже, по-моєму, 4 функції на собі, 4 посади сконцентрував. Радник з нацбезпеки і міністр закордонних справ, тобто держсекретар, а далі пішло-поїхало, він ще там в кількох позиціях числиться. Тобто це, ну, <laughs> дуже схоже на Єрмака. Рубіо як Єрмак. Тобто, ну, а Єрмак же у нас сконцентрував не лише радника з нацбезпеки, а ще й негласного куратора Міністерства закордонних справ. Це ж він ідіотами українських дипломатів виставляв, причому масово, а тим діватися нікуди було. Вони... Мені так інколи на Сибігу було сумно дивитися. Правда, остання хвиля призначень, де кадрові дипломати все-таки отримали, ну, перевагу, трохи мене заспокоїло, що Сибіга знайшов якийсь спосіб, так би мовити, як <laughs> це, я жартую завжди, що удав завжди набуває форми проковтнутого кабанчика. <laughs> Удав Сибіга змушений був проковтнути кабанчика Єрмака, набути форм Єрмака, щоб просунути кадрових дипломатів на посади в посольствах.
Ну, я вам скажу, що ще одна зірка. Ну, про Єрмака зараз ще продовжимо, бо тут є стаття, яка вийшла на, по-моєму, видання зараз Fox News. Стаття про роль Єрмака в міжнародних ЗМІ сьогодні. Найближчий помічник Зеленського Андрій Єрмак стикається з критикою і певною похвалою, поки війна з Росією затягується. Велика стаття. Раджу почитати цю статтейку, друзі, про те, як впливає друга фактично особа в державі на всі процеси, які відбуваються.
Ну, ми ж не забуваємо, що на Єрмака працює група лобістів в Сполучених Штатах. І свого часу публікація в Політіко, «Загадка Андрія Єрмака» називалася, вона явно лобістська була. Вона явно заказуха була. Ну, дуже, дуже там читалося просто незамінність Єрмака. Очевидно, що це було покликано з тим, що він вже набрид американським посадовцям європейським, і Зеленському в піку просто казали: забери його нафіг, бо нічого не вийде. Тому, ну, от така ситуація. З такої ситуації, власне, і виходив Єрмак, коли активізувався, бо публікацій про нього в західній пресі з'явилось за останні 3 місяці дуже багато. Тобто днями, до речі, з'явилася якась дивна медійна активність у напрямку асоціації Єрмака із Залужним.
Пригадується, летів із...
Ой, світлина з'явилась. Навіть Мар'яна Безугла прокоментувала це.
О, матка боска. Так і пригадується, що коли він летів з Вашингтона, то він теж заїжджав до Залужного. Тобто вони зараз хочуть якось обляпати Залужного. І оце мене дуже бісить, тому що ну, враження таке, що Залужний – це остання затичка в їхньому дірявому човні. І от вони вважають, що якщо Залужним заткнути діру, яку вони пробили, то вони випливуть.